Чого живого шукаєте між мертвими? Його тут немає, Він воскрес із мертвих. І тої святої днини, того святого великого дня, дорогі браття і сестри, вітаю всіх вас, ті, які є в святині, і ті, які єднаєтеся через інтернет в нашій спільній молитві, тим євангельським привітом, тим ангельським привітом, коли ангел возвістив тим, які плакали і сумували, потішив їх і сказав: його немає між мертвими, він живий. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Пасха, Великдень. Одне із найбільших свят, дорогі браття і сестри, церковного року. Але Пасха бере свій початок там, в Старому Завіті. Коли ізраїльський нарід чотириста років перебував на волі, в дому рабства в Єгипті. І ось Господь Бог промовив до Мойсея: ридання мого народу долинуло до мене, стогін і плач, плач Ізраїля. Я визволю свій нарід, я виведу його з неволі, з рабства. Чотириста років нарід був на волі. Дійшло до великого абсурду, дорогі браття і сестри, що кожен хлопчик, який народився в жидівській сім'ї, єгиптяни сказали, він має бути вбитий, він має бути знищений. Але як вийде той нарід з неволі? Вони всього-навсього є раби. Вони не є люди мистецтва війська. Вони не є військові. А чи армія Єгипту така могутня, така сильна армія, цивілізація єгипетська висока. А той, який знав тільки тяжко працювати, виконувати чорну роботу, який ніколи з ніким не воював, предки його забули, що таке є військо. Він тільки його сини і доньки були виключно рабами. Але Господь Бог каже Мойсеєві: я буду з тобою. Я виведу той нарід і запроваджу вас до тої землі, яку я був обіцяв батькам вашим, Авраамові його потомству.
Мойсей налякався, дорогі браття і сестри. Я маю йти і стати перед могутнім фараоном. Я маю просити, щоб він нас визвол, вив, дозволив нам піти і помолитися Богу Ізраїля. Це є щось неможливе. Мойсей сперечається з Господом Богом і каже, я недостойний, я не можу того вчинити, це не є під мою силу. І Господь Бог суворо сказав Мойсеєві, ти маєш зробити і довести до кінця цю справу. І бачимо, десять кар було на Єгипет. Найтяжча десята кара, коли сказав Господь Бог, заріжте пасхальне ягнятко, заберіть кров, а кров'ю намастіть свої одвірки своїх помешкань. Похапцем споживайте пасхальне ягнятко, не кваште хліба, бо немає часу, мацу, тобто хліб тільки на воді. І Бог в чудесний спосіб вивів Ізраїля з такого могутнього тирана, яким був Єгипет для ізраїльського народу. Дорогі браття і сестри, ми сьогодні переживаємо третій Великдень, коли в Україні війна, і жертва нашого народу з кожного року стає все більше. Цвинтарі українських міст і сіл покрилися новими могилами, на яких майорать синьо-жовтий український прапор. Але це не тільки могили. Це могили, які є скроплені сльозами матерів, вдів, сиріт. Ці могили – це є біль всього народу. Але що Господь Бог сказав до Ізраїля? Я почув ридання мого народу. Я почув стогін мого народу. Я почув плач мого народу. І перші, дорогі мої браття і сестри, в цей світлий праздник Христового Воскресіння просімо і благаємо, Господи, Ти почув благання і плач Ізраїля. Ти змилов, змилувався над Ізраїлем і вивів його із рабства, який був він чотириста років. Господи, ми також в рабстві були Російської імперії, російських царів, сімдесят років були в рабстві комунізму російського більшовицького, а нині є ми в рабстві путінського не тільки ми, а Європа і світ. Господи, воскреслий Спасителю, почуй ридання вдів, матерів, сиріт ридання і плач народу, наш розпач, наше ламентання, нехай то долине до Твоїх вух, всемогутній і вічний Боже. Змилуйся над нами, дай перемогу нашому народові, та як Ти дав перемогу колись Ізраїлю над Єгиптом. Чи це є можливо? Можливо, дорогі браття і сестри, якщо українське серце повернеться до Пана Бога, якщо в наших сім'ях буде щоденна молитва на вервиці за Україну, за перемогу, ми маємо вірити, а це не є легко. Подивіться апостоли, які бачили чудеса Ісуса Христа, а апостоли, які були свідками, як Ісус Христос воскресив Лазаря із гробу, який чотири дні вже був в гробі. Лазаре, кажу тобі, вийди з гробу. І він вийшов. Апостоли це бачили своїми очима. Вони бачили, як Ісус воскресив дочку Яїра. Вони бачили, як Христос воскресив одного сина вдови із Наїн. Все вони бачили. Але коли прийшла проба віри, коли вони побачили Ісуса в Оливному городі, і коли вони побачили Ісуса збичованого, ув'язненого, і там його як злочинця везли на хрест, на Голгофту. Де віра твоя, Петре? Де віра твоя, Матеє? Де віра твоя, Андріє? Єдиний залишився Йоанн Богослов. Але серед тих усіх, яка довіряла до кінця, яка чекала на воскресіння з мертвих Божого, свого Сина, та в серці якої віра не захиталася, то була преблагословенна Діва Марія. Вона вірила, вона довіряла, вона чекала на воскресіння із мертвих свого Сина. Дорогі мої браття і сестри, наша віра направду є слаба, наша віра є направду хитка. Ми не раз одне думаємо, постановляємо, а четверте чи десяте робимо.
І тому пригадаємо собі навіть на початок Великого посту. Думаю, що більшість з вас брало намірення і казало, я буду проводити піст так, так і так. Я буду мати такі духовні вправи. Я буду чи в їжі, чи в молитві. Чи всі ми дотрималися наших постанов? Я не всіх дотримався. Хоч дуже хотів, але не всіх. Чому, дорогі браття і сестри? Бо ми є слабі. Ми є слабі своєї людської натури, свого людського характеру. А хто нас робить сильним? Благодать Божа. Довіра до Ісуса Христа. І тому Марія мала довіру до свого Сина. Марія мала сильну і непохитну віру. А наша віра є дуже слаба. А ще тоді, як ми кажемо, як апостол Петро, я буду то-то робити, я буду так постити, я буду то чинити. О, як наше, наше его, знаєте, вище нашого росту стає, і тоді нічого ми не отримуємо. І тому, як закінчувалося нинішнє Євангеліє? Закон даний Мойсеєві, а благодать Божа нам дарована через кого? Через Ісуса Христа. Ісус каже, без мене ви нічого не можете, а зі мною все. І тому ми бачимо той гріб Божий, темний гріб. І в тому гробі лежало тіло Ісуса Христа. Що таке є темрява? Темрява – це є гріх. Хто може розігнати темряву? Ласка Божа, благодать Божа. Від кого ласка Божа походить? Від кого походить благодать Божа? Хто нам дає ту ласку та світло? Той, який поборов гріх. Той, який поборов смерть. Той, який поборов диявола. Він нам може дати світло. Не може, а Він дає. Якщо маємо відкриті серця, відкриті душі, маємо відкриті брами своєї душі для Нього. Він сьогодні приходить до нас, оте світло, Так, яке було в Бога. А диявол людину завів в темряву. І Христос своєю смертю руйнує кайдани диявола. Він перемагає злу силу. Він перемагає смерть. Чи він може врятувати український народ? Чи він може нам дати перемогу? Чи він може нам благословити? Може. Але це залежить, як ми, українці, як народ, як нація, будемо довіряти Богові, будемо просити Бога, будемо молити Бога. Від того залежить, тобто від нашої віри, від нашої молитви. Усе, що ви будете просити з вірою, вам буде дано. Закінчився час Великого посту. І я дякую вам всім. Дякую на правду тим людям, які щодня молилися хресну дорогу. Я маю, знаєте, контроль через інтернет, бо на табло вибиває, скільки людей приєднувалося до спільної молитви в інтернеті. І в часі Великого посту, в часі Хресної дороги, в будні дні, то було від дев'ятсот до тисячі чотириста людей. Це є багато. Це є багато, бо то, якщо тільки одна людина, а якщо в хаті є дві людини, а хтось, бабці наші, вони є дуже розумні, вони хоч, може, інтернету не мають, але вони якось то телефон до телефона передають, знають такі одні одним. Але вже після Великодня вас буде менше. Чому? Ну, бо вже не треба молитися. Що за логіка? Ну, що за логіка, скажіть? Та ми маємо неустанно молитися. Війна в Україні. Для України має бути піст цілий рік, доки війна не закінчиться. Тобто маю на увазі дух молитви. А не є піст, треба молитися, ходити до церкви, любити Бога, прославляти. А піст завершився, о, я даю серцю волю. Це не є правильний підхід. Це не є добре, дорогі брати і сестри. Для України Страсна п'ятниця закінчиться тоді, коли буде перемога для нашого війська. От тоді буде державний народний Великдень для нашого народу. І тому не можемо, дорогі браття і сестри, втомитися від молитви. Бо диявол тільки того чекає, щоб ми втомилися, щоб ми сказали, вистачає молитися.
Та фронті не є дуже добрі діла, нічого молитва не дасть. Ні, навпаки. Навіть якщо ті діла і справи військові не йдуть так добре, ми маємо подвоїти, потроїти нашу молитву в наших сім'ях, щоб випросити в Господа Бога рятунок для нашого народу. Але то знову мусить бути віра. І тому в сьогоднішній день, цей світлий день Христового Воскресіння, просимо в Тебе, Христе, того світла, світла для наших душ, світла в наші сім'ї, світла для наших родин, для наших дітей, онуків, батьків, чоловіків, жінок. Хай те світло нам просвічує в темряві того життя. І та віра має нас живити. Ми маємо іти, прямувати з вервицею в руках, з молитвою щоденною, жертвою і покутою. І тільки така молитва народу, вона може змінити хід навіть на фронті. Бо кого Господь Бог хоче покарати, від того розум відбирає. І він не знає, що робить. Йому здається, що він добре робить, а він зле робить. І дійсно тому російському диктатору Бог відібрав розум. Бо він на свої руки і на свій нарід він взяв все це пролиття крові на нашій землі. Це є тяжкий гріх. Це є, це є кров, яка волає до неба у пімсту. Це є кров невинних дітей, батьків, сиріт, молодих хлопців і дівчат, зруйновані цілі родини. Це не є жарт, дорогі браття і сестри. Це є катастрофа велика. Так, і той Єгипет, новочесний Єгипет, яким є Росія, вона хоче тримати не тільки Україну, Європу і цілий світ. Але якщо ми будемо молитися і просити Бога, і Бог почує благання світу, і Бог змилується над світом. Тому в цей праздник світлого Христового Воскресіння, дорогі браття і сестри, закликаю вас і себе, всіх нас до постійної, до неустанної молитви, до віри до Господа Бога таку, яку мала преблагословена Діва Марія, яку мали святі. Мати Божа, допоможи нам вистояти. Захисти Марії всіх воїнів на полі битви, ті, які на передовій. Третій рік деякі воїни є в полоні, яке їхнє життя. Чи ми думали, деколи кажете ви, о, діти втомилися від молитви, діти не можуть молитися, чоловік не хоче молитися і так далі. А ті, які третій рік в полоні, скажіть, ви застановлялися, чим ті воїни живуть, які вони мають знущання від того диктатора і від його від його підчинених. І тому молімося, просімо Бога, волаємо, а добрий Господь ніколи нас не опустить з порожніми руками. Бог є сильніший, і Він має скарби і ласки, щоби роздати для свого народу. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!